Ще одна красуня сортосерії Бебілон Айс, перська троянда Бебілон Айс Тренді. Квіти зібрані ось такі великі суцвіття. Кущик невисокий, до вісімдесяти сантиметрів. Квітів буде дуже багато. І ще має таку цікаву здатність ця трояндочка, друзі. На вечір вона квіточки закриває. Зранку розкриває знову. Дивіться, яка красуня. Квіти маленькі, з такого розміру. Бджілки працюють зранку. Абсолютно безпроблемно, не хворіє, зиму дуже добре вона перенесла. Вона в мене з минулого року перезимувала чудово.